Пішов, пішов, пішов. Ну, покльовочки суперові, вода тепла, вони такі сильні. Тянуть так, блін, як ракета. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні, друзі, коротенька рибалка. А коротенька чому? Тому що будній день після роботи поїхав на 4 годинки порибачити. Сьогодні просто чудовий осінній теплий день. Ну і я на такому гарному озері, недалеко від дому, 12 кілометрів. Озеро дуже об'ємне, вода чистенька, риби багато. Так що, друзі, сьогодні буду ловити на два фідера. Флет, метод. Прикормку вже замішав, зараз вам покажу, на яку прикормку ловлю. Фірма Міварді. Я не з тої сторони розпечатав. Це у них новинка. Карп. Запах ванільний. Жовтого кольору. Так що я її замішав уже теж. Вона настоялась, так що йдемо закидати. Так я розмістився, сижу під деревцем, хоч чуть-чуть в тіньку. Ну а тут два фідера. Одна кормушка металічна такого типу, флет метод. Ну а друга пластикова. Отакого типу. Набиваємо формочку прикормкою і раз, два запресували. І такий от тортик. Так само другий. Дуже, правда, запуталось мені. От. Гачки використовую 6 номеру від Fox.
Надійні, гострі і міцні. Прикормка дуже пахне. Дивіться, як гарно, яка красота. Попапчик, колір прикормки, жовтий такий. Тут водичка чиста. Я маю такі і салатові, і яскраво розові. Ну, але я думаю, що ці мають тут працювати. Зараз вже 6 година. Як бачите, сонце вже приблизно за півгодинки буде ховатися за будинки. Так що ми ще так приблизно маємо 2 години рибалки. Я надіюся, під вечір буде карпік активний. Один кинув приблизно так на метрів 5 ближче. Так що тепер, друзі, чекаємо покльовочку. Тут приготував метр, поставив, що спіймаю рибку, зразу будемо міряти. Так що так. Ми собі сідаємо на кріселко і чекаємо рибку. Взяв два види попапів. Один 8-10 мм і такий от купив 12 мм. Вони розтворяючі. От я якраз на них закинув. Вони такого жовтого кольору, смаком банана. Ну і вони пише, що вони стоять в воді приблизно так 2 години. І за 2 години по чуть-чуть розтворяються. Так що сьогодні подивимося, як вони себе покажуть. Але я завжди ловив на ці від фірми Soundbaits. Теж завжди непоганий результат. Но вони мають більшу плавучість. Їх, якщо от ставлю на гачок шістку 8-мм попап, ну він непогано піднімає. Так як має бути. А от десятка піднімає дуже високо, так що треба підгружувати трохи гачок. А от ці 12-ка, що я купив нові, вони мають нейтральну плавучість. Якраз я перевірив, поставив на гачок. Якраз суперово він піднімає, гачочок стоїть на жалі. Так що якраз саме то, так як має бути. Так що, друзі, у мене сьогодні ставка на ці попапи. Надіюсь, буде покльовка.
Пішов, пішов, пішов. Опа, друга покльовка, друзі, на друге водилище. Друге водилище зразу клюнуло, представте собі. Є. Опа, ще один відчепив під берегом. <laughs> Маленький, друзі, зійшов, а більший от на гачку. Я ще навіть не встиг відчепити його. Як зразу на другому фідері покльовка. 45 сантиметрів. Що така непогана рибка спіймана. Покльовка, друзі, покльовка. Є, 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 є. Є. Ти що, ну то потягнуло. Я собі сів в кріслі, замріявся, а то нараз так потягнуло, що це капець. Ого, сильний такий. Ух, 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 ух. Мотає. Який він сильний. Таке враження, що там метровий короп. А насправді там, <laughs> я думаю, так 45, не більше.
Давай, ходи сюди. Зеркальний, друзі. Ну, непоганий. Оба, єс. Він в підсачку. А ну, зараз буде скакати, як завжди, по класиці. Ну, покльовочки суперові, вода тепла, вони такі сильні. Тянуть так, блін, як ракета. Опа. Так, а ну. Як, друзі, думаєте, скільки має сантиметрів? 47. Дивіться, який. Що другий карпік є. Перший 45, другий 47. Дві такі гарні рибки. Клас. Дивіться. Я не встиг поставити рибку, як уже другий їде. Дивіться. Оба! Оба! Бачите, цей фідер ще навіть не закинутий. А на другому вже сидить рибка. Це да. І сонечко, друзі, вже дивіться, ховається за горизонт. Ну, точніше, ще не за горизонт, але вже за будинки. Ще чуть-чуть світити буде. Оба, оба, як він давить гарно. Як він гарно давить. Як це мені подобається. Виїхав на 2 годинки. Точніше, не на 2, а на, ну, з дорогою на 3. Але сама рибалка десь так приблизно 2 години. І такий результат класний. Супер.
Не здається. О, є. Невеличкий, але силу має таку просто капець. Дивіться, що він виробляє. Давай, давай, ходи сюди. Ходи сюди. Єс. Не встиг одного витягнути, як уже другий попався. Ну, попапчики, друзі, працюють. 12 мм якраз саме то. Ну, гачок губу так заліз, що я не можу випхати, друзі. Мушу його притримати. Ви не повірите. Але я ледве його витягую. О! Хоч бери пласкогубці з дому. І скільки я з ним мудохаюся, з тим гачком. То ще крім того. Ага, то ще крім того і в садок запутався. Пробило йому ось насквозь. Це капець. Ой, відчепив, друзі. Такий невеличкий. Дивіться. <laughs> Красивий. Поплив підростати.
Так, а на другому попап вже карп стягнув. Так що зараз йдемо, поставимо другий попапчик. Мені подобаються ці попапи, тому що вони такі м'ягенькі, дуже легко проколюються голкою. Дивіться. Оп. І є. І даємо його на волос. Ви дивіться. Нічого собі. Гачок є. А волоса нам, дивіться, покльовка, друзі. Ставлю попап на другий. Дивіться, як мотає. Це сьогодні покльовки коропа. Капець. Я ще навіть не встиг зачепити попап, як зразу покльовка. Тільки встиг закинути один фідер. І зразу клюнула рибка. Тут дуже гарне місце. Тут завжди результат був. Завжди тут рибка клювала. Невеличкий. Але потягнув непогано. Давай, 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 ходи сюди. Ходи сюди. Бандит. Єс. Як він борсається. Попапчик цілий-цілий. Я не знаю, як в мене там получилось так, що він злетів. Без поняття. О, дивіться, такий. Такий невеличкий, десь приблизно 40-41 сантиметр. Так що відразу, оба! Хотів його легенько пустити, а він вислизнув з рук. І ще мене обхляпав. <laughs> Так що йдемо перечіпати. Йдемо знов закидати, йдемо попап чіпати на другий фідер. Так, друзі, на чому я закінчу? На тому, що казав, що попапи гарні, м'ягенькі, легко пробиваються. Без проблем поміняв гачок, точніше поводок, маю готові в'язані. Зараз ставимо попапчик і ще закидаємо. Ще маємо час, так може годинку, поки не стемніло, порибачити. Надіюсь, ще беруть покльовки. От раз. Оп. О. Готово. Така от краса. Сонце вже сховалося за горизонт. Озеро це класне. Ну, немає тут такого, знаєте, як то кажуть, чогось дикого, як приїжджаєш на річку. Таку нетронуту, як то кажуть, природу. Тут люди ходять, всюди шум, купаються, гуляють. Ну, але рибалка тут цікава. Риба тут є. Саме головне, недалеко від дому. 10 хвилин машиною дорога. І рибачиш. Як похолодає, буду сюди їздити на хижака. Тут є дуже крупні окуні. Ну і судак є, щука. Поки не беруть морози, можна буде рибачити з цього понтона. Там на тій стороні є понтон такий. Там сама найбільша глибина. Завжди там хижак збирається. Що я буду пробувати і на судака, і на окуня, і на щуку. Саме головне, планую їхати сюди, ловити вночі судака. У мене тут знайомий ловить його вдень. Як ранком приїжджає, так що ще сутінки. Ну і ловить його. А я планую так під вечір, до годинки дві вночі половити його на воблери. Я думаю, буде результат.
Клювка, друзі. Мотає знову, дивіться як. Став. Ну давай, давай, давай. Давай на камеру. Ну, давай. Краще підсікну, бо ще зійде. За гачка. Вже зайшов на другий фідер. Щоб зараз не намотав мені, не робив шкоди. Ух, які сильні. Є, друзі, ще один. Має порвану губу. Тільки поставив попапчик свіжий, і він зразу клюнув. О, тихо, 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 тихо. Тихо. Такий зеркальний. Рубась. Ну, непогана рибка. Давай, тікай. <laughs> Дальше мене обхляпав. Клас, друзі. Ще спіймаю одну рибку і буду збиратися. Фідером дуже цікаво кидати. Ці фідера у мене вже дуже давно. Бомбезні фідери. Дуже великі риби на них виважував.
Ну що ж, друзі, така сьогодні вийшла коротенька, але дуже ефективна рибалка на фідер. Кому сподобалось, ставте палець догори. Не забудьте написати коментарі, підписатися на канал. Я вам бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі. Зустрінемося на водойомі.